І окремо я хочу звернутися до всіх викладачів наших військових ліцеїв та вищих навчальних закладів, до адміністративної ланки. Усі наші хлопці і дівчата, які навчаються бути офіцерами, повинні знати, що відбувається на фронті, що таке сучасна війна. А отже, це ви, хто їх навчає, повинні мати відповідний досвід, повинні бути на фронті, тому що так тільки можна навчити когось, реально розуміючи, що таке війна на землі, не тільки в книжках, хоча і книжки також важливі. Знати, що таке фронт, як це забезпечувати результати для України в сучасній війні. І обов'язково треба шанувати наших українських героїв, живих та наших героїв полеглих. І це спеціальне завдання для всіх, хто навчає, і для всіх, хто навчається у військових ліцеях, військових вишах, наших академіях. Треба знати бойовий шлях українських героїв, те, в чому вони є сильними, те, що саме вони зробили і як саме допомогли захисту українського суверенітету. Завжди шануємо українських воїнів і пам'ятаємо кожного, кожну, хто віддав своє життя заради життя України.